Початок травня, 80 років тому, Друга світова війна. Уже за кілька днів нацистська Німеччина підпише акт про капітуляцію. Ну а поки тривають запеклі бої за Берлін. Головна мета Сталіна – встановити над Рейхстагом червоний прапор. Хай би скількох життів солдатів це коштувало. Серед тих, хто звільняв Європу від нацизму, чимало українців. Детальніше про те, що ми втратили у тій війні і який внесок наш народ зробив у перемогу, розкаже Євген Лесной. Це другий сюжет нашого циклу до Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій.
Російське побєдобєсіє побудоване на брехні.
Наибольшие потери.
Найбільших втрат зазнала РРФСР під час Великої Вітчизняної.
Пропагандистські традиції, що Росія успадкувала від СРСР. Проголошення Сталіним під час святкування перемоги над нацизмом за непереможний руський народ зухвало підхопив Путін. Російська пропаганда виключила українців із переліку тих, хто переміг нацизм.
Сказали в Москві, що українці, да, це народ-предатель.
Загальні людські втрати під час Другої світової війни складають близько 75 мільйонів осіб. Це і європейські, і азійсько-тихоокеанські театри бойових дій. Українців серед загиблих до 10 мільйонів, майже третина всього тогочасного населення УРСР.
Коли розпочалася російсько-українська війна в 2014 році, говорили про те, що українці оцей збиток не компенсували.
І понад 7 мільйонів українців служили в складі Червоної армії під час Другої світової війни.
Почалася вона для України відразу, 1 вересня 1939 року, і українці брали участь у цій війні вже з перших днів саме в боротьбі проти Гітлера у складі війська польського.
Те, що в СРСР, а потім і в сучасній Росії старанно намагаються забути, є частиною історії України. Українці жили на території Польщі та Румунії, країн, які постраждали як від німецьких нацистів, так і від СРСР, що разом розпочали ту велику війну. Після 1 вересня 1939 року українці воювали в різних арміях світу.
Українці воювали в арміях Червоній, в німецькій, в польській, французькій русі опору, в англійській армії, в канадській, американській армії, в армії Нової Зеландії, Австралії навіть воювали.
Володимир Бірчак – історик та чинний військовий. Майже всі його дідусі були в УПА.
Мій дідусь по маминій лінії Богдан, він був в організації українських націоналістів, двоє його братів, Василь і Михайло були в Українській повстанській армії.
Упівців ані радянська влада, ані сучасні росіяни ніколи не визнавали переможцями над нацизмом. Для них вони вороги, бо боролися не лише з нацистською окупацією, а й з радянськими загарбниками.
Боротьба не завершилась ні 9 травня 1945 року, ні 2 вересня 1945 року, коли завершилась Друга світова війна. Боротьба тривала, тому що це боротьба за створення української самостійної соборної держави.
Партизани УПА відтягували на себе величезні сили німців на територію України, бо діяли з заходу України аж до Сумщини включно.
Фактично через підпільний рух пройшло десь 400 тисяч чоловік, натомість вважається, що сама УПА, десь до 100 тисяч чоловік мала.
І саме бійці УПА стали для СРСР і надалі рашистської пропаганди кісткою в горлі та головними персонажами лякалки про злісних бандерівців.
Путін в 23-му році, коли, наприклад, є пряме звинувачення з його уст про те, що українці вбили 1,5 мільйона євреїв під час Другої світової війни на території України, що це були колаборанти.
Для мене, наприклад, цікаво порівняти це з ситуацією солдатів армії Крайової радянських війни.
Історик та письменник Андрій Павлішин порівнює ставлення до упівців в СРСР та у комуністичній Польщі до солдатів підпільної армії Крайови, що також воювали проти нацистів і більшовиків.
Починаючи від середини 50-х, вони поволі ставали частиною суспільного дискурсу, мали право на офіційне працевлаштування навіть в високих адміністраціях, в дипломатії. В Радянському Союзі була цілковита ненависть до УПА.
Після радянських таборів та катівень учасникам УПА було заборонено вільно обирати місце проживання, навчання чи фах. До ветеранів-упівців навіть у часи незалежності зберігалося неоднозначне ставлення. І лише з початку російсько-української війни у 2014 році їм нарешті віддали належну шану.
З початком війни за незалежність у 2022 році УПА стали рівноправним, абсолютно активним учасником суспільного дискурсу пам'яті про Другу світову війну.
Але радянські злочини скоювали не лише проти учасників оун та УПА. Червоні генерали не жалкували українців в цілому. Цивільних чоловіків кидали в бій навіть без зброї.
І цих людей кидали в бої необученими, чорносвитки і там інші назви є цим категоріям.
Сучасні рашистські методи ведення війни мало чим відрізняються від тодішніх. Ось що писав один з українців батькам. Він загинув у 43-му році.
Цей хлопець встиг написати листа, як: «Мамо, тато, навіщо ви мене родили? Тут єдине, що я прошу, щоб я помер своєю смертю і щоб мої кістки не валялись по землі».
Минуло 80 років після завершення цієї війни. Тих, хто брав у ній участь, і навіть дітей, що народилися в ті часи, майже не залишилось. Українці останній час переосмислюють участь пращурів в Другій світовій, бо воювали не за власну державу, але за свою землю.
Українці були складовою частиною Радянського Союзу, який все-таки був не демократичною країною, а тоталітарною. Тому це питання ще підлягає осмисленню.
З російського боку на адресу українців постійно лунають звинувачення у співпраці з нацистами.
Питання колаборації закінчилося з Організацією Об'єднаних Націй, з закінченням Другої світової війни, і до нього лише повертаються росіяни.
У той ж час самі росіяни обрали символом побєдобєсія георгіївську стрічку, що не має жодного стосунку до червоноармійців, а навпаки.
Георгіївська стрічка була символом армії Власова і колабораційних там підрозділів під час Другої світової війни. І таких людей, власне кажучи, особливо і в полон не брала радянська армія, намагаючись, ну, ліквідувати зрадників.
Російсько-українська війна для сучасників вже перекрила ту, Другу світову, але наразі ми воюємо, зокрема, і за право мати власний погляд на події 80-річної давнини, право обирати пантеон своїх героїв, берегти свою історію. Євген Лесной, Максим Чеблін, телеканал «Інтер», подробиці, марафон, Єдині новини.